Слово «батько» таке маленьке, всього шість літер, але скільки в ньому сили, тепла і любові. Батько – це не лише слово, це цілий всесвіт. Це той, хто вчить нас сміливості, відповідальності та справедливості. Він завжди поруч, навіть коли мовчить, бо його підтримка відчувається у кожному кроці. Батько для доньки – це перший чоловік, якому вона довіряє безмежно. Він тримає її маленьку руку і вчить не боятися світу. Його обійми – це фортеця, де немає страху і суму. Для доньки тато – це приклад того, яким має бути справжній чоловік. Воно росте в його любові, в серці і мріє зустріти таку ж доброту в житті. А для сина батько – це більше, ніж просто рідна людина. Це приклад мужності, сили та витримки. Це той, хто своїм життям показує, що значить бути відповідальним, чесним і добрим. Батько вчить сина тримати слово і ніколи не здаватися. Він показує, як підніматися після падіння і йти вперед, навіть коли важко. Для сина батько – це перший герой, той, хто відкриває світ, навчає любити землю, поважати інших і вірити у власні сили. Це герой, на якого хочеться бути схожим. Дорогі наші татусі, сьогодні ваш особливий день. І саме сьогодні, у Всенародний день батька, ці слова подяки лунають від усього дитячого серця.
Любий тату, сьогодні відзначають Всенародний день батька. Це свято сили, мудрості, доброти. Я дякую тобі за любов і турботу. Ти найкращий мій приклад у житті.
Тату, твоє серце сповнене любові. Я відчуваю твою підтримку щодня. Ти вчиш бути чесною і справедливою. Твоє слово для мене закон. Я люблю тебе безмежно.
Тату, ти навчив мене мріяти. Ти показуєш, що значить бути справжнім чоловіком. Я відчуваю захист і впевненість. Твої поради – мої крила. Я пишаюся, що в мене такий батько.
Татусю, дякую тобі за твою турботу й мудрі поради. Ти завжди поруч, коли мені потрібна підтримка. Я безмежно люблю тебе і ціную кожну твою мить поряд із тобою.
Тато, ти опора нашої родини. Без тебе дім не був таким теплий. Ти завжди нам добре допомагаєш. Ми відчуваємо твою любов. Я горжусь тобою, мій татусю.
Дорогий тату, твої руки найнадійніші, ти вчиш мене долати труднощі, твої слова надихають на добрі справи. Ти завжди поруч, навіть на відстані. Дякую, що вмієш слухати та розуміти.
Тату, твої жарти піднімають настрій. Ти завжди знаходиш слова підтримки. Я ціную твою працю і терпіння. Дякую за кожен день поруч.
Тату, ти моя найбільша підтримка. З тобою я не боюся жодних труднощів. Твоє слово завжди відкрите. Ти вчиш бути мужним і добрим. Дякую, що ти завжди поруч.
Особлива подяка всім татам, які нині захищають нашу землю, наш спокій, наше завтра. Ви – наша гордість і опора, щира вдячність і низький уклін вам, батьки України.
Дорогий тату, твої кроки – моя дорога. Ти вмієш надихати і підтримувати. Я відчуваю твою силу і доброту. Я безмежно вдячна тобі за твою любов.
Тато, ти мій герой. Завдяки тобі я вірю в добро. Я хочу бути схожий на тебе. Дякую, що ти мій батько.
Дорогі татусі, ми вітаємо вас із святом. Нехай у вашому серці завжди живе гордість і любов. Хай діти будуть щасливими, а родини міцними. Ви наша сила, опора і приклад.